Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на Луцькому авторинку. Сьогодні 20 вересня, середа. Авторинок звичайний у четвер. Ми просто проїздом сьогодні в Луцьку вирішив заїхати, показати вам, як виглядає авторинок, площадки авторинку у середу. Дуже багато людей запитують, тож показую, ринок досить наповнений. Ну, дорога пуста, але автомобілів достатньо. Хто приїжджає в середу, можете заїжджати, роздивлятися собі, контакти до продавців є. Ось, бачите, практично все заповнено. Традиційно проведу огляди цін на автомобілі, що сьогодні є. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні і перевіряти їх. Кого цікавить підбір під ключ, також звертайтеся, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Volkswagen Caddy 18-го року. Так, свіжопригнаний без пробігу по Україні. Стан нового авто пишуть, версія Comfort Line, кузов Maxi 7 місць, салон в ідеальному стані, без жодного підфарбування. Так, власник Віктор. Дуже гарна машинка, але власник Віктор не написав ціну. Ось, тому, кого цікавить, телефонуйте до власника для уточнення даних. А я покажу по машинці. Так, клімат-контроль, мультикермо, дисплейчик. Так, сидіння присутні. Парктроніки також є. І друга машинка того ж самого власника, я так розумію, Citroen Berlingo. Контакт до власника. 14 рік Berlingo, свіжопригнаний, без пробігу по Україні. Оригінальний пасажир, чистий 14 рік. Комплектація, так, бортовий, мультикермо, клімат-контроль двохзонний, AUX. Подивимось по салону.
Так, салончик досить гарний. На кліматі. Оригінальний пасажир. Так, кого цікавить, телефонуйте, уточнюйте ціни по цих авто. Вантажний Volkswagen T6 в довгій базі. 18 рік, 2.0 дизель. В експлуатації з 19-го. Пробіг не дуже зрозумію, що тут написано. А, тут збоку є 188 тисяч. Контакт для уточнення даних є. Ціни, на жаль, немає. Так, дивимось по салону. Кого цікавить, телефонуйте до власника, отримаєте більше інформації. Renault Kangoo. 12 рік, модельний 13, 1,5 дизель, 8990 ціна. Контакти до власника ось тут присутні. Кондиціонер, центральний замок, гідропідсилювач, електрика присутня. І бачу круїз-контроль, якщо не помиляюся, є на кермі. Оригінальний пасажир. Opel Vivaro. 9 рік, 2.0 дизель, 245 пробігу, 11200 ціна, 8 плюс 1. Контакти, наші контакти. 050 68 54 3 сімірки. Так, є всі сидіння на місці. Форкоп присутній, позаду розпашонка. Citroen Berlingo. 13 рік, 1,6 дизель, пробіг 219 тисяч, 68 кВт двигун, 8950 ціна і контакти бачимо. Досить красивий салончик. Заводський пасажир. Парктроніки присутні, бачу. Більше інформації уточнюйте у власника. Opel Vivaro. 13 рік, 2.0 дизель, 231 тисяча пробігу, 15 900 ціна. Довга база, є круїз, парктроніки, клімат, авто, автосвітло та дощу. Навігація присутня, контакти видно.
Так, по салону. Автоматична коробка передач бачу, кондиціонер. Сидіння з пасками безпеки присутні. Гарна резина, форкоп, позаду розпашонка. Volkswagen Caddy. Caddy 16-го року, 2.0 дизель 110 кВт, 229 тисяч пробігу, мультикермо, клімат-контроль, парктроніки, навігація, датчик світла та дощу. 18 950 ціна, контакти бачимо. Так, клімат-контроль, підігріви сидінь, мультикермо, парктроніки та форкоп присутні. Досить гарно виглядає машинка. Renault Kangoo в довгій базі. 14 рік, 1,5 дизель, 81 кВт, є сервісна книга, мультимедіа, кондиціонер, 7 місць, парктроніки, круїз. Ціна 13 450, контакти присутні. Так, з вигляду чистенький та охайний салон. Так, дійсно 7 місць. Парктроніки присутні. Renault Trafic. Трафік, так, тут такий 20 рік. 21 500 доларів ціна, 2.0 дизель двигун, одна турбіна, контакти ось тут присутні. Вантажна версія, довга база. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Caddy, 11 рік, модельний 12, 1,6 дизель, 75 кВт, пробіг 226 тисяч. Комплектація: круїз-контроль, бортовий комп'ютер, кондиціонер, склопідйомники, сервісна історія. Без підфарбувань. 11 250 ціна, контакти бачимо. Так, дивимось по салону. Форкоп присутній. Кого цікавить, телефонуйте. Peugeot Partner. 12 рік, 1,6 дизель, 190 пробігу, 9200 ціна, коробка автоматична, контакти до власника є.
Так, Renault Trafic. 12 рік, 2.0 дизель, 260 пробігу, 9 місць, 13 300 ціна, контакти бачимо. Більше інформації уточнюйте по телефону. Volkswagen Caddy 16 року. Так, що тут у нас? 2.0 дизель, 7 місць, свіжопригнаний, 200 тисяч пробігу. Ціна договірна, потрібно уточнювати, коробка автоматична, контакти ось тут є. Клімат-контроль, підігріви, автоматична коробка в гарному кольорі. Парктроніки та фаркоп присутні. Renault Kangoo. 14 рік, 11 900 ціна, 1,5 дизель, механіка, не фарбований автомобіль пишуть. Контакти видно. Так, дивимось по салону. Більше інформації уточнюйте власника. Peugeot Partner. Пижик 9-го року, 1,6 дизель, кондиціонер, склопідйомники, центральний замок, підсилювач керма, сервісна книга, пробіг 240 тисяч, є сертифікат, 100% мито, авто зі Швейцарії, 7500 ціна. Контакти ось тут бачите. Механічна коробка передач, кондиціонер. Кого цікавить, телефонуйте. Так, Mercedes рефрижератор мінус 10 градусів пишуть. Так, 10 рік, 316 Mercedes, 2,2 дизель, 12 450 доларів. Контакти до власника ось тут присутні. Часто стали запитувати за такі автомобілі спеціалізовані. Ось такий має вигляд. Зараз по колу покажу. Такий компактненький рефрижератор. Зараз заглянемо по салону.
Якщо когось цікавить, телефонуйте до власника, отримаєте більше інформації. Renault Kangoo. 11 рік, 1,5 дизель, 215 пробігу, шестиступка, рідний пробіг. Пишуть 8800 ціна, контакти бачимо. Так, по салону. Кого цікавить, телефонуйте до власника для уточнення деталей. Ми рухаємося далі.